Привіт! Ви на каналі A Football S. І сьогодні ми з вами хочемо познайомитися.
Мене звати Станіслав.
Мене звати Андрій.
І мета нашого каналу — навчити вас грати в футбол.
Ви скажете, це нереально, ви самі кудись ходите, майже не ходите.
А насправді ми ходимо 3,5 роки.
На ФК Ніка 05. Можете навіть дізнатися, де це. Ми там.
В місті Івано-Франківськ, школа 25.
Можна сказати, ми там гарно граємо і їдемо на турніри. От, наприклад, на турнірі зайняли перше місце, ми внесли свою крапку, ми грали майже всі ігри, забивали голи.
Та якби нас не було, то ми могли б якесь третє зайняти.
Угу. Ну і хотіли ще би запитати, що ви з нами трошки знайомились. І ми хочемо, мета нашого YouTube каналу, що вчити вас грати в футбол. Не знаю. Можете підписуйтесь, будь ласка, клавте лайки, клавте коментарі.
Дзвіночок, щоб першими бачити нові відео. А вони можуть бути дуже цікаві.
І дуже красиві.